Вчора учасники програми «PROпрофесію» провели черговий етап навчання у затишній книгарні кав'ярня «Крапля». Цей день став не лише можливістю познайомитися з історією створення унікального простору, а й отримати практичні поради для збереження енергії та продуктивності.
Наше навчання в рамках проєкту «PROпрофесію» продовжується. Сьогодні закінчується у нас теоретична частина і зустрічі зі спікерами. Ми сьогодні зустрічались в Краплі з засновником самого проєкту і з проєктними менеджерками. Вони розповіли про свою ідею кав'ярні і що там проходять заходи. Також у нас планується тепер стажування. Кожен спробує себе у новому місці роботи.
Засновник «Краплі» Олександр Ющенко разом із командою розповіли молоді про шлях створення простору, виклики та мотивацію розвивати культурну ініціативу. Імунолог Дарина Литовченко підкреслила, що здоровий спосіб життя – важливий фактор ефективності та продуктивності.
Ми багато говорили про те, як ідея реалізується, про мрії, про книги сучасних авторів і не тільки, про всяке різне. Молодь дуже активна, дуже багато запитань, це не може не радувати. Як я можу ставитись? Я сама на таких проєктах виросла, власне. Тому я і знаю, що мріяти і діяти – це дуже важливо.
Учасники зізналися, що ця зустріч стала для них справжнім зарядом натхнення та нових знань. Вона відкрила нові перспективи у світі професій і надихнула сміливо втілювати власні ідеї в життя.
Протягом всього проекту ми дуже багато спілкувалися вже з різними спікерами, багато дізнались про різні роботи. І я скажу, що реально аспект робот дуже великий і вибір дуже великий. Я вважаю, що ті люди, які прийшли на цей проект і не знали ще, ким вони хочуть бути, то я впевнена, що спілкувавшись, вони обов'язково вже щось для себе обрали.
З спікерів всі дуже такі як життєві, розповідають багато історій життя, які допомагають змінити своє рішення. Бо до цього я більш прислухався до оточення, що куди там вступати, де краще. А зараз через цей проект я зрозумів, що потрібно робити те, що тобі подобається.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.